Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Після вихідних відпочивша, посвіжівша, біжу на роботу. Не знаю, як вдасться цей тиждень. Знову ж таки, дуже багато справ. Якби ви бачили, який я написала список роботи на село, це просто капець. І роботи, і покупки там дріб'язок для города, сада. Всього дуже багато. Так що поки що батарейка заряджена. Як воно буде до кінця тижня, як завжди. До кінця тижня хляпну. Ну, це нормально, друзі. Дай Бог нам миру і здоров'я, найголовніше. Все остальне переживемо. Гарного дня всім! Друзі, іду всю дорогу і думаю про те, що в мене на роботі в шафині є там солодинка, смаколик. Так його хочу, просто капець. Знаєте, таке часом буває, що от хочеш солодкого, вмираєш. Відкрию вікно, провітрю. Вона там точно є, я пам'ятаю. Ось вона. О, в мене ще тут повно всього є. Бонжурка, а тут що в мене є? Печенюшка, ні, я хочу бонжурку. Я мріяла про неї. Я мріяла про бонжурку. Зараз відчинимо. Ой, це знаєте, як наркоману треба доза, так і мені. Просто капець, хочу вже. Сию секунду. Вибачте, що я шелеплю. От вона любима. Воно. Ви нікому не скажете. Це буде наш з вами секрет. Я одненьку обіцяю. Чесно, зараз з'їм і сховаю. Все, ховаю. Бачите, одненьку з'їла. Більш не буду. Хватить. Все. Друзі, приїхала в другий кінець міста своєму Романові за сертифікатом. Пам'ятаєте, я казала на день народження? І тут віднайшла такий от магазин городній, такий здоровенний. Купа тут всього, гарні ціни. <clears throat> Тут є і якась хімія, і глиняний посуд, Дуже красивий макітри, горшки, глечики, миски. Часом я люблю, знаєте, на свята, там на Різдво, на Пасху, або навіть як відео знімаю, там чи вареники, чи щось таке дуже гарно подати в такій посуді. Я люблю такий глиняний посуд. Гарні ціни. На Ковельській в нас, хто дивиться мене з Лучан, кому от, можливо, треба такий стильний посуд, то тут його можна придбати. І такі форми для випікання глиняні навіть є. Мені такий подобається. Звичайно, що це не на кожен день. Не завжди його використаєш. Але іноді треба такий стильний посуд. І насіння тут, і підживи різні, різні фунгіциди, гербіциди, ґрунти. Ну, одним словом, все-все, що потрібно городникам. І досить таки солідарні, хороші ціни, непоганий вибір. Ну, мені сподобався такий магазин. Я не знаю, чи варто спеціально за ним їхати в другий кінець міста, можливо, навіть і варто. І навіть є розсада, от бачите, які ціни, це за одну штуку. От, і уявіть собі, да, якщо в мене, там, наприклад, 100 томатів, то скільки буде коштувати, скільки це грошей я не знаю, чи зекономила, тому що купувала землю, купувала стаканчики. Ну, але ось так, можна купити готову розсаду в цьому магазині. А ось і магазин електроінструментів, той, що мені потрібний. Відчинено, слава Богу. Все, взяла сертифікат. Ура! До дня народження майже готова, але ще буду пекти для Ромчика тортик і буду знімати обов'язково на канал, друзі. Заходьте, не пропустіть.
Кавуни, мої друзі. Бачите, які потягнулися. Такі високі в них ніжки потягнуті, але товстенькі. Гарні, вже в них отакі листочки є. Справжні, зараз я вам покажу. Бачите? Хороші, зелененькі кавунчики. Може, з тиждень їх можна буде вже висадити на вулицю. Баклажани нічого, поправилися, гарні стали. Врятувала їх, ще раз треба буде їх підгодувати.
Ще раз треба буде підгодувати. Два рази їх підгодовувала, ще раз підгодую. Бризкаю від тих шкідників, то я їх без кінця. Бриз, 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 тут і бризкаю. Вікно відчиню і бризкаю прямо тут на підвіконні. Так, і айстрочки. Оце ті, що висипала, що позбирала, бачите, вижили трошки. Ще одні, оці самі гарні. Оці самі гарні. І ще одні. І ще одні. Отака в нас температура, бачите? На вулиці і в хаті. О, припхалась додому і все, вже нічого не хочу. Йшла на роботу, летіла на крилах, думала, прийду додому, зніму борщ на канал. Не хочу. Їсти нічого не хочу робити. Гляньте, що я зробила сьогодні їсти собі. Бачите? Готове. Господиня на всі руки. Сьогодні так, нема силки, все, батарейка кінчилась. Купила пасту до борщу. Купила капусточку до борщу. Купила реберця до борщу. Тільки силки не купила. Може, завтра зранку зніму, я подивлюся. Може, завтра зранку в мене буде натхнення. А ще, друзі, купила в тому магазині, я ж не зайшла просто так туди. Купила, мої хороші, газон отакий, дюймовочка. Я досію цю траву там, де я, пам'ятаєте, перед хатою бризкала від бур'янів. Там все згоріло і тепер там земля. Треба ж туди щось засіяти, бо поки там воно там знов бур'ян насіється на це місце. То я взяла отаку дюймовочку, 45 гривень 100 грам. Тобто досить тут багато тої трави. Мені здається, що це дуже дешево. Може буде дощик, передають ніби на понеділок. Підсію таку травичку. Дюймовочка. Купила отаку бризкалку. Знаєте для чого? І купила федерал, щоб в мами в квітнику побризкати оту павутицю, що я минулий раз її там видирала. Вона така зараза, її, знаєте, як зріжеш, і воно буде знов рости. Ну, тобто це безполезно, його мусово побризкати хімією. Воно бере різне зілля, тому треба дуже обережно, щоб не попадало на квіточки. То я купила таку маленьку бризкалочку і буду дуже близько прямо по цій павутиці бризкати. Так, купила Для мишей, бо є миші там свекрухи у кухні. Минулий раз ми їх там обнаружили. І купила ще такий гербіцид Харума від бур'янів на грядках овочевих і баштанних ягідних. Системний гербіцид для боротьби зі злаковими вузьколистими бур'янами. Я хочу побризкати теж у мами на грядках, на цибулі, ви бачили, там багато перію. Його неможливо видерти, бо як ти будеш дерти пирій, то витягнеться цибулинка. Тому я хочу оцим Харума, перший раз таки бачу. Тут на 10 соток аж. І хороша ціна, я щось заплатила за нього. Слухайте, щоб вас не надурити, зараз я гляну, десь в мене тут є. Десь я, ага, чесничок купила, бо вже в нас наш такий, знаєте, струпішів зимою, вже ніякий. А цей тверденький до борщу купила теж. Десь немає. Може, я не взяла? Бачите, яка в мене турепочка, торбинка. Це торбинка, яку випускає у нас наша луцька художниця Марічка Островська. Якщо ви наберете в Гуглі Марічка Островська художниця, то ви зможете подивитися її картини. Вони ні на які не схожі. Дуже цікаві. Я коли вперше побачила, я так захопилась, думаю, ого, яка смілива дівчина, яка смілива художниця. От, тому можете набрати, поцікавитися, якщо вам буде цікаво, вона можна і замовити її турепки, як я кажу, так, то моя подружка так каже. Для покупок можна замовити картини, карти вона малює. Дуже цікава така неординарна жінка, можете поцікавитись, кому цікаво. І вона випускає ось такі торбинки. Це мені подарувала моя подружка. Зараз я вам покажу, бо я догори раком вам показую. Ще два ківі купила дітям. Ось так. Так. Ага, тут не розписано, просто такий коротенький.
Ні, немає. Бачите, такий малесенький чек, просто загальна сума. По-моєму, 100 гривень, чи що я заплатила на 10 соток, мені здається, що це нормальна ціна, хороша. Ну так, мої хороші. От, ну, нема сил, чесно, якось нема сил знімати. Щось я таке якось. Отака. От. Тому просто хотілося вийти в ефір. От. Ще там питали мене люди, питала мене жінка, ну, що я в хусточці весь час в селі, то я відповідаю, що чому я в хусточці. Значить, дивіться, друзі, я дуже не люблю, коли я нагинаюся, це дуже незручно, і так мені все лізе волосся. Воно, бачите, я нагинаюся, воно все мені заважає, я нічого не бачу, воно мені лізе, тому мені треба його чимось придавити. Це перша причина. Друга причина. Я приїжджаю в село в 10 годині ранку, виходжу на город, навіть якщо 30-градусна жара. І йду з города приблизно в 6 годині, тому що в 19 в мене назад автобус. Тобто всю жару я на городі. І коли отаке от волосся, потієш, жарко, вся шия мокра. Тому мені добре, я отак його забрала за вуха і хусткою притиснула, і мені нічого ніде не парить, розумієте? Плюс хустка біла, вона трошки відбиває сонячне проміння, не так напікає сонце голову. Я пробувала панамку вдягати, але панамка все одно з-під панамки воно вилазить, стирчить, це не дуже зручно. Панамка спадає, як нагнешся. У мене є й велика шляпа з великими полами. Ну, вона синтетична, не дуже зручно. Я буду ще пробувати, можливо, якісь панамки купувати, але в хустці мені найзручніше. Єдине в хустці мінус, що все обличчя зверху і палиться обличчя, завжди отут згоряю на носі і отут. А так отаке, от тому я в хусточці, тому що це зручно. В першу чергу. Отаке, друзі. Що хотіла вам сказати? Ну, нема більше що сказати. Там, де відпочила, там стомилася, та і так дня немає. Знаєте, є такий, ну, <laughs> такий жарт. Прийшла додому, стільки пилюки, пилюка лежить. Дай, думаю, я полежу біля неї. Отак і в мене. Зранку ще щось плануєш, думаєш, те зробиш, те, а приходиш з роботи, вже все. Все здається не таким і страшним. Зараз поїм, зварю ті пельмені, поїм і буду читати собі книжечку, буду відпочивати. Завтра знов на роботу зранку, якщо я встигну зранечку зняти борщик, то я зніму. Заходьте. Дякую вам, що ви мене переглянули.
Я є, все нормально. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас на передовій. Всім їм ангела-охоронця, всім нам терпіння, всім нам Божого захисту, всього самого-самого доброго. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. До побачення.